Друзі, усіх вітаю! Сьогодні приготуємо сирний штолен. Дуже простий у приготуванні, але надзвичайно смачний. Для приготування нам знадобиться сир, у мене жирність 5%, цукор, яйця, борошно, вершкове масло, розпушувач, ванільний цукор та дрібка солі.
Із сухофруктів
Сухофруктів буду використовувати родзинки різних сортів, сушений лимон, вишню та клюкву та волоські горіхи. Усі сухофрукти висипаю у високу ємкість та заливаю ромом. Найкраще це зробити з вечора, перед тим, як будете випікати, але й можна на 2-3 годинки залишити. У велику миску вбиваємо яйця, додаємо цукор, ванільний цукор. І усе гарно взбиваємо приблизно 4-5 хвилин. Маса повинна посвітлішати та збільшитись в об'ємі. Далі я додаю вершкове масло кімнатної температури. Я заздалегідь порізала його на маленькі шматочки, так воно швидко стає м'яким. І усе гарно взбиваємо до однорідності. Далі додаємо сир. Якщо у вас сир дуже зернистий, то краще його попередньо пробити блендером. І усе гарно збиваємо до однорідності. Розпушувач додаю до борошна, також у розпушувач я ще додаю 4 грами харчової соди. Я дуже рекомендую додавати харчову соду в усю випічку, де ви використовуєте сир. Просію борошно у нашу масу, все взбиваю міксером. Сухофрукти висипаємо на сито. Нам потрібно, щоб залишки рому повністю стікли. Замість рому можна використовувати цукровий сироп або апельсиновий сік. Тісто я трошки вимісила руками, всипаємо подрібнені волоські горіхи, всипаємо сухофрукти, ром повністю стік і сухофрукти вже сухі. Далі обережно змішую усе з тістом. Далі буду працювати на поверхні, бо так буде зручніше і будемо формувати штолени. З цієї кількості тіста виходить 2 штолени. Тісто має бути не липким до рук, але дуже м'яким залишатись. Ділю тісто на дві частини та формуємо штолен. Розкачую тісто, товщина приблизно 7 мм. І далі формуємо штолен. Формувати штолен дуже просто. Складаємо тісто як у конверт. Потім беремо рукою і обережно трошки прижимаємо тісто. Це робиться для того, щоб під час випікання тісто не відкривалось.
І усе гарно змащую взбитим яйцем. Випікаємо у заздалегідь розігрітій духовці при температурі 170 градусів приблизно 45-50 хвилин. Штолени випікалися рівно 50 хвилин, вони ще гарячі, і я одразу викладаю їх на фольгу і буду змащувати розтопленим вершковим маслом. Вершковим маслом потрібно обов'язково змащувати штолени. Саме вершкове масло формує корочку для довгого зберігання штолена. Бо зараз на масло ми будемо присипати цукрову пудру, вона схопиться разом з вершковим маслом, а потім у холодному місці штолен покриється такою корочкою із масла та цукрової пудри. А так як сухофрукти у нас пропитані ромом, то сам штолен буде довго зберігатися, бо саме алкогольні напої подовжують термін придатності усіх кондитерських виробів. Змазали штолени вершковим маслом, дуже добре присипали цукровою пудрою. Далі я чекаю, щоб він повністю охолонув. І дуже добре обертаю його зі всіх сторін фольгою. Якщо ви робите на подарунок або на продаж штолен, то треба його гарно упакувати. Я це роблю за допомогою звичайного папіру для подарунків. Також можна використовувати пергамент. Я беру штолен, викладаю на папір і загортаю його як подарунок. Далі беремо стрічку, яка у вас є, і гарно все зав'язуємо. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати, бо насправді штолен готується дуже просто, а виходить надзвичайно смачно. Зберігати штолени потрібно в прохолодному місці, навіть можна зберігати на балконі. Термін придатності 1 місяць з моменту приготування. Ну і, звичайно, я покажу вам, який він у розрізі. Аромат стоїть неймовірний, дуже-дуже ароматний штолен виходить. Подивіться, який він гарний усередині, карамельного кольору, тому що волоські горіхи при випіканні віддають своє масло до тіста. Всередині штолен залишається м'яким та пухким. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Це допомагає каналу рухатися далі. Усім дякую за перегляд. Готуйте із задоволенням.